Банківські рахунки боржників за послуги водопостачання можуть заблокувати. Наші журналісти звернулися до профільних органів, аби дізнатися, в яких випадках застосовуватимуть такі заходи. Подробиці далі в матеріалі.
Рахунки містян, котрі заборгували за оплату послуг з водопостачання, можуть бути заблоковані. Такі обмеження не виключають на Миколаївводоканалі. Ми вирішили розібратися, яка нині ситуація з заборгованістю миколаївців перед водоканалом, а також у яких випадках будуть застосовуватися заходи примусу. В абонентському відділі Миколаївводоканалу ми зустріли пана Володимира. Чоловік зізнався, через складну фінансову ситуацію накопичив борг за декілька років.
Десь з 19-го року мені почали ці бумажки приходити всякі там з боргами, що мене щось там, десь я щось должен комусь. А я ото двоє дітей тільки розлучився, сам опікаюся ними, і ото давай работай, займайся дітьми, і ще ці борги, блін.
Пан Володимир – один з багатьох містян, котрі з тих чи інших причин заборгували за водопостачання. Наразі з комунальних платежів водоканал недоотримав більш ніж 220 мільйонів гривень.
На сьогодні ми проводимо претензійно-позовну роботу з боржниками конкретно щодо категорії населення. Передаються матеріали до суду. Станом на сьогодні в суді вже подано і розглядається, але ще рішень не прийнято. Близько 1500 позовів або заяв на видачу судових наказів.
На водоканалі уточнюють, випадок з боргом передається до суду лише тоді, коли сума перевищує 1000 гривень. Приведенням до дії рішень Феміди займається Державна виконавча служба.
Стягнення залежить від розміру заборгованості, тому що якщо борг менший, ніж 20 мінімальних розмірів заробітної плати, звернення стягнень на майно боржника не може бути звернуто. Таким чином, при відкритті накладаються арешти в першу чергу на рахунки, на кошти боржника, на майно боржника при відкритті виконавчого провадження без різниці, яка сума стягнення. Тільки якщо сума заборгованості перевищує 20 мінімальних розмірів заробітної плати, то тоді можливо звернення стягнення, наприклад, на квартиру боржника чи інше нерухоме майно.
Роман Гаїбов наголосив, блокування рахунків та арешт майна можливий виключно за рішенням суду. Такі заходи застосовуються лише у крайніх випадках при системній несплаті боргів. Також ми поцікавилися думкою пересічних містян, чи варто взагалі застосовувати заходи примусу до людей, які заборгували за комунальні послуги.
Смотря з кого. Якщо людина не має нічого, то з чого їй взяти? Потрібно якось державі дивитися за цим.
Я вважаю, що ні, не потрібно. Тому що зараз така ситуація з водою в Миколаєві. Це, мабуть, вона повинна амністувати, так скажемо, цих людей.
Ну, я думаю, так, але треба все-таки з'ясовувати причини, з яких людина не платила так довго.
Причини можуть бути дуже різні.
Ну так, тому що а як це? Всі ж повинні сплачувати. Чому вони не сплачують?
Так, звісно. Ну, я вважаю, що потрібно, тому що якщо вони не будуть виплачувати, то будуть проблеми. Якщо всі виплачують, то чому хтось повинен платити, а хтось повинен не виплачувати на декілька років і так далі.
Думки миколаївців щодо використання заходів примусу різні, однак більшість сходиться на тому, що профільним структурам необхідно лояльніше ставитися до боржників у нинішній важкий час. На водоканалі запевнили, можливість піти на зустріч є.
Водоканал може запропонувати укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно звернутися до абонентського відділу Миколаївводоканалу, де запропонують всі умови, деталі, всі нюанси, як укладаються ці договори реструктуризації.
Миколаївводоканал з розумінням ставиться до того, що в умовах воєнного стану містяни можуть мати фінансові проблеми. Однак закликають по можливості сплачувати комунальні послуги, адже від цього залежить здатність підтримувати водопровідні мережі в робочому стані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».